Вода – найцінніший скарб, який дарує природа. Без неї не можуть жити люди, тварини, рослини. Але воду потрібно берегти. Щоб економити, я використовую для поливу дощову воду. Вона краща для рослин, тому що м'яка і не містить хлору. А рослини за це дякують яскравим цвітінням і гарним урожаєм.
Я їжджу на велосипеді. Це круто, швидко та комфортно. Велосипед – це сталий вид транспорту, який не забруднює повітря небезпечними газами.
Ми разом з дітьми нашої групи дбаємо, щоб навколишнє середовище нашої планети Земля не було забруднене пластиковими відходами.
Тому ми всі разом систематично збираємо пластикові кришечки для подальшої переробки. Закликаємо вас всіх доєднатися до цієї важливої справи.
Я розчищаю джерело тому, що джерело вважається символом початку життя.
Моя екосумка поєднує в собі екологічність, практичність та стиль, допомагаючи нам не лише зберегти природу, а й додати зручності у щоденне життя.
Використану батарейку ніколи не викидаю у відро для сміття, тому що знаю, що вона завдає великої шкоди не тільки нам, але й декільком наступним поколінням. У нашому місті працює офіційний пункт збору батарейок. Вам треба лише віднести їх туди.
Забруднення повітря чинить загрозу для життя та здоров'я людини. Тому ми завжди своєю сім'єю, перебуваючи у лісі, завжди прибираємо після себе.
Ми обираємо
світло майбутнього.
Заощаджуючи енергоресурси, ми дбаємо про національну безпеку, екологію і в цілому про виживання нашої планети.
І тому наша група активно підтримала і залучилась до економії та збереження енергоресурсів. На роботі пам'ятаємо, світло використовуємо раціонально, без потреби не вмикаємо і вчасно вимикаємо. Лампи освітлення замінюємо на енергозберігаючі. Вимикаємо комп'ютер після роботи на ньому, не залишаємо у режимі Очікування. По закінченню робочого дня вимикаємо усі прилади, навіть виймаємо штекер із розетки. Користуючись електрочайником, кип'ятимо лише необхідну кількість, а не стільки, скільки вміщує чайник. Частіше миємо лампи, плафони, вікна, тому що бруд і пил затримують світло. Своєчасно міняємо або чистимо фільтри на пилососі.
Також режим енергозбереження продовжуємо і в своїй оселі. Замінюємо старі вікна на склопакети. Вони мають надзвичайний ступінь теплоізоляції, що скорочує витрати до 50%. Не вмикаємо центральне освітлення без зайвої потреби, адже торшер або настільна лампа потребують менше енергії. Замінюємо лампи розжарювання на світлодіодні. Економія до 90%. Якщо вмикаємо кондиціонер, то, звичайно, закриваємо вікна та двері. Вчасно очищуємо чайник від накипу. Накип збільшує витрати на 30%. Купуємо техніку класу А. Не розміщуємо холодильник поруч з плитою. Приймаємо душ замість ванни. Економія 400 літрів води на тиждень. Під час прання завантажуємо пральну машину повністю. Зменшення перевитрат енергії до 15%.
Пам'ятайте,
щоб досягти світла майбутнього,
потрібно починати із себе.